Гордий Олень. Одного молодого оленя були великі і красиві роги, якими він дуже гордився, нікого не було таких розкішних рогів. Біля нього паслися дикі кози, в яких були такі маленькі криві ріжки, що він сміявся над ними. А коли йому зустрічалися дикі кабани, яких взагалі не було рогів, а були лише криві ікла. Він зневажливо пирхав і відвертався від них, адже йому було чим гордитися. Все в його житті було б чудово, коли б не його ноги. Йому здавалося, що вони дуже непривабливі, тонкі і криві. Він нікому про це не говорив, але дуже страждав і переживав з цього приводу. І ось одного дня в лісі сталася пожежа. Сідикі звірі страхом кинулися бігти. І в цей момент олень оцінив сюгідність своїх міцних гніг. Вони несли його швидше за вітер. Він обігав всіх кабанів і антилоп і необмінно врятувався б від вогню, коли б на його і лясті розкидисті роги. Вони застряли в хащах, з нього проносилися дикі звірі. Вогонь наближався, і в цей момент олень вперше усвідомив. Як хороші його ноги, як безлузді його роги, предмет його гордости.